Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Трояндова олія Флакон з дозатором в розкішній білій тубі 3 мл. Болгарську трояндову олію добувають зі свіжих пелюстків троянди. Для виготовлення 1 кг трояндової олії потрібно 5 тонн пелюстків троянди. Трояндова олія є золотим запасом Болгарії. Секрет її якості полягає у використанні подвійної парової дистиляції при виготовленні. Болгарська трояндова олія омолоджує, тонізує, живить, зволожує, балансує роботу потових та сальних залоз, тобто там, де ділянки шкіри мають підвищену діяльність сальних залоз, знижують її активність і шкіра матується, а там, де сухі ділянки шкіри, живить. Також сприяє регенерації клітин шкіри, розгладжує зморшки, допомагає зробити овал чіткішим, вирівнює тон шкіри та підходить для шкіри з близько розташованими капілярами, усуває судинні сіточки. Трояндову олію рекомендується використовувати для оздоровлення шкіри, тобто при алергічних дерматитах, псоріазах, екземах. Болгарська трояндова олія володіє антистресовими та гармонізуючими властивостями, усуває наслідки стресу, підвищує працездатність, нормалізує сон, покращує настрій і сприяє відчуття спокою та релаксації. Олію можна використовувати для ароматерапії, додавання у косметичні засоби, приготування ароматичних напоїв, додавання в їжу, лікування ран. У трояндової олії Флакон з дозатором в розкішній білій тубі міститься трояндова олія, цитронелол, геранілол, евгенол, ізевгенол, ліналол та фарнезол. Цитронелол в косметиці – це один з найпоширеніших ароматизаторів, тому що створює свіжий квітковий аромат. Також гарно поєднується з трояндою та підходить для чутливої шкіри. Евгенол використовується в косметиці як ароматична добавка і денатуратор. Має антимікробні та протигрибкові властивості. Ізовгенол – це віддушка для мила, для кремів, для шампунів, для лосьонів після гоління. Також додається в харчові продукти як ароматична добавка і має аромат квітково-пряний з нотками гвоздики. Геранілол проявляє різні біохімічні та фармакологічні властивості. Ліналол грає основну роль в протизапальній активності, що проявляється ефірними оліями.
Фарнезол – це натуральна речовина з ніжним ароматом, яку отримують в процесі ректифікації квіткових ефірних олій. Також є фарнезол природним компонентом шкіри, він контролює і регулює виробництво жиру і секреції шкіри, пом'якшує шкіру та надає еластичності і гладкості. Звертайтесь з задоволенням.